Вітаємо в розсаднику Проксіма. Хочемо ознайомити вас з новою колекцією троянд. У нас в цьому році їх більше 80 сортів, з них 40 майже, ну 30-40 майже нових. І от подивіться, в 7-літровому контейнері це рослина пересаджена з голим корінням, великий контейнер з добривами пролонгованими, яких вас вистачить на наступний весь сезон. І наведемо деякі огляд деяких з них. Троянда плетиста Ельф. Ну, всі по 135 гривень. І всі вони в таких великих контейнерах. Тут висота 30-40 см, діаметр крони десь також 30 см. Так, барок, це плетиста персикова якість, які вони набиті, подивіться, які крони в них розгалуджені. В цьому році вони у нас йшли дощі на розсаднику, вони майже в два рази більше, ніж були минулоріч. Так, чайно-гібридна спрей, Ред Піано, червона, троянда плетиста Діді Бріджоутер, карміново-рожева. Великі такі потужні пагони, така вона міцна. Плетиста Отелло, оце малинова троянда. Так, далі плетиста Сілабаб. До речі, всі вони вже додані на сайті, всі новинки вже на сайті, можете їх замовляти. Троянда плетиста Spirit of Freedom, це бускова троянда. Також вони 40 см в діаметрі, також 30-40. У нас на сайті вказані розміри трошки менші, ніж насправді вони є. Плетиста Сірано де Бержерак, це біло-жовта троянда. Плетиста полька, це персиковий колір в неї, персиковий. І так, із плетистих Світ Кіс, це темно-малинова. Так, плетиста Алока. Алока. І Ваніла Фрайс, біколор, бачите, не лише гортензія є, а червоно-жовта ще є троянда. Запрошуємо в розсадник Проксіма.